Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Solis сто п'ять, тракторець на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбований, з кондиціонером. Тракторець індійського виробника заводу Соналіка. Ходова трансмісія Янмар, коробка, е, вибачаюсь, двигун по ліцензії Mitsubishi. Тракторець їде Кіровоградська область, Новоархангельський район, село Іванівка. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, тракторці в наявності. Гарантія два роки або тисячу мотогодин. Доставка без-, безкоштовна завжди мініагро. Тож, кому цікаво, запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!